На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок понеділка, двадцять другого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Минув майже рік, як російська ракета вбила восьмирічного хлопчика на Коломийщині.
Трагедія сталася на Прикарпатті.
Військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» після поранення заснував майстерню три де-друку.
Більш такі міни для дистанційного замінування.
Столітній ювілей відзначила мешканка Воскресенців Парасковія Карпенюк.
Тяжко було жити, бо не було такого добра.
Про це та інше детальніше у випуску. Минув майже рік, як російська ракета вбила восьмирічного хлопчика на Коломийщині. Напередодні родину, яка досі оговтується від трагедії, відвідала Світлана Онищук. Завдяки підтримці небайдужих сім'ї вдалося частково відновити пошкоджене ворожою ракетою. Які ще роботи необхідно виконати та у чому є потреба, розпитала родину голова обласної військової адміністрації.
Рік назад страшна трагедія сталася на Прикарпатті. Російська ракета вбила маленького хлопчика, восьмирічного Володимира. Я навідалася до родини. Ми побачили, що вже зроблено, тому що саме пошкоджена і будівля, домоволодіння, будинок даної родини, міжнародні донори, територіальні громади, також обласна влада, всі разом долучилися і небайдужі жителі, щоб допомогти підтримати родину в складний час. Звісно, багато зроблено, але ще й багато потреб родини, тому спільними зусиллями будемо продовжувати і далі. То в хаті ви все зробили, зараз потреба, а які саме матеріали потрібні?
Ну, ми думали саме дешевше, щоб вагонку підбити стелю.
Угу, угу.
І стіни нам треба переробляти.
Рятувальники витягнули жінку з колодязя у Коломийському районі. Надзвичайна ситуація сталася на території приватного господарства у селі Торговиця Городенківської територіальної громади. Рятувальники оперативно витягнули сімдесятишестирічну жінку із криниці та передали її медикам. Воїн-волонтер, військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» після поранення заснував майстерню три де-друку. Поки Богдан Юрійчук із Мишина оговтується після втрати кінцівки, звикає до протезу та готується до чергової операції, вирішив не марнувати часу і допомагати побратимам. Ідею підтримали однодумці та краяни із Нижньовербізької громади. Тепер для потреб військових працює шість три де-принтерів.
Богдан Юрійчук за фахом кухар п'ятого розряду. Свого часу проходив строкову службу у внутрішніх військах, працював у Державній службі охорони на посаді старшого інспектора-кінолога.
Шукав кращої долі і на заробітках в Європі. Мав там будівельну бригаду. Після повномасштабного вторгнення сам йшов у військкомат та отримав відмову. Мовляв, не підходить по професії. Через деякий час отримав повістку, знову пішов у Т Ц К та теж отримав відмову, оскільки немає селезінки. Цього разу Богдан вирішив не відступати і все ж добився, аби його взяли у військо. То був вересень дві тисячі двадцять другого року. Богдан мав на вибір кілька бригад. Обрав десятку, бо рідна Коломийська.
Я попав в саперну роту. І там вже хлопці кон- конкретно були контрактники, що колись ще давно вже, віддавно вже в війську, і вони вже сапери, і я там буквально за три неділі навчився саперної справи. І після трьох неділь в мене зразу був вишкіл, після вишколу відправили старшим групи саперів. Кожен день це якийсь був подвиг. Ти заходив, реально, що піхота була в окопах, а ти йшов за окопи, йшов за між орками і нашими позиціями, ти мав війти там, замінуватися. Туди піхота не заходить. А ти маєш, тобі дали наказ, ти маєш туди зайти, бо ти знаєш, що хлопці на позиціях, ти маєш їм боки прикрити, щоб десь не зайшли з боків, з флангів, щоб хлопці не розстріляли. І так, що казали, ми заходили на позицію, нам хлопці казали, що кажу, ми вам співчуваємо. Я кажу, чому? Там чотири покемона, кажу, ви на ладоні. Я кажу, ну прикривати будете, кажу, з окопів. <laughs> І так ми йшли, чотири чоловіка, заходили, і ще плюс Б К.
двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року ця дата назавжди закарбувалась у пам'яті Богдана. Саме тоді, виконуючи завдання, він підірвався. Досі до дрібниць пригадує, як все було.
Це було село Роздолівка, Донецька область. Нас зібрали, зібрали четверо старших груп. Ну і ми мали просто заїхати, замінувати. Так вийшло, що там були штурмові дії, і нас дали наказ, щоб ми заїхали на позиції і з хлопцями далі посадку добили. Двоє йшли вперед з хлопцями з піхоту, а решта мали два чоловіка йти десь якісь міни підорвати, розмінувати. Там було так, що в окопом ти йдеш, справа, зліва, буквально п'ять метрів, отак, по праву, по ліву руку, це все було протипіхотними мінами заміновано. Ти тільки лише міг іти окопом. І кожних три-шість метрів тіло лежало орків, не своїх не забирали. І кожне тіло було заміноване. І ми ж теж вечором приходили над ранком, і всі обступали тіла. Ну, ніхто не підорвався. Може, щось з касети там впало, бо я сам навіть не знаю, іменно, що то за міна, що я підорвався. Але теж я відійшов, тіло лежить з правої сторони, трохи було у нас глини, я ногу постав і ліву попри Тіло і підрив, воно лише так кинуло. Я лише тільки якось обернувся, що мене запекло воно. І дивився, побратим, що від мене йшов десь, може, вже чотири метри, його теж контузило. І я лише так, ну, трохи на орка там приляг, і ящик коло голови в нього відкрився гранатами. Повністю споряджений, що якби ще то зірвалося. Ну і на мені було десь з два-три кілограми тротил в рюкзаці. Так що могло бути. Я знаю, що мені пощастило, бо це дуже мені пощастило.
Побачивши відірвану ногу, боєць не розгубився, відразу наклав собі турнікет. Додає, це, мабуть, і врятувало життя. Далі була не менш екстремальна евакуація. Ризикуючи життям, побратими несли Богдана. Назустріч поспішали медики і вже на брезентових ношах разом тягнули пораненого до броньовика. Наступні місяці військовий провів у госпіталях та реабілітаційних центрах. Йому вже зробили дванадцять операцій. І це ще не кінець.
Я, чесно, протез чекав, як дитина на, свят... на Святого Миколая подарок. Я хотів ходити, я хотів вертикально стояти. Я постійно був, це коляска, милиці, ліжко, туалет. Потім вже я вже отримав протез, я вже міг натішитися, що я на протезі. Але все одно, воно, щоб іменно протез під людину підобрати, це треба відчувати, це треба казати. Мене тут жме, мене тут, тут давить, ти ще не можеш привикнути до того самого відчуття всередині. Я питався, бігати буду, я кажу, головне, що ти будеш ходити, а бігати ти потім научишся.
Поки Богдан у статусі обмежено придатного і готується до чергового оперативного втручання, часу не гає. Вирішив допомагати своїм побратимам, друкуючи боєкомплекти на три де принтерах.
Ми друкуємо більш такі міни для дистанційного замінування. Ну, це десята бригада, сімдесят сьомий батальйон. Він, ну, різні є у нас, скільки у нас є хлопці воюють в селах. Всі, хто звернеться, ми друкуємо, це немає навіть питань. По крайній мірі, то, що вони там на коліні будуть робити, в таких умовах, що ми можемо тут робити. Вони там не сплять, не їдять, а ми тут спимо і їмо. Ми можемо тут відпочити, то ми можемо тут це робити. Лиш просто треба п'яту точку підняти, бо є таке байдужі є люди. І чесно, я як прийшов, я розчарувався. Я після поранення, я подивився, в нас так як, ну, нема війни. І це гірка правда.
Попри це, багато земляків підтримали воїна. Голова Нижньовербізької громади зорганізував збір на три де принтери. Також виділив приміщення для майстерні.
Закумулювали деякі сили, придбали спочатку чотири три де принтери. Один був подарований підприємцем, який провайдером, який надає інтернет-послуги. Богдан за власні кошти, ми його переговорювали, бо мали волонтерські там на купівлю дронів, на інші. Але він твердо сказав, що я цього хотів, я купляю за власні кошти.
Ну і він організовує збір певних деталей, які потрібні для того три де-друку. Я в міру загруженості своєї роботи я не усвідомлював спочатку, наскільки це важливо. І бачачи весь процес у форматі того, як він відбувається, ну, м'яко кажучи, був трішки шокований. Тішимося, що воно працює, що приносить користь.
Ініціативу Богдана підтримав староста Мишина Роман Нагорняк, теж учасник російсько-української війни, боєць сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О. Зараз пан Роман відповідає за налаштування та безперебійну роботу три де принтерів.
Моїх багато друзів воюють. Вся моя компанія попередня мирна, ми всі пішли воювати. Вони зараз там. От чим допомогти? Чим можемо, тим допомагаємо. Так як, ну, три ді друк пішли, ну, я трошки знайомий з цим, я електронщик по професії, і, відповідно, ну, це трошки мені знайомо. Ну, три ді принтери це вперше, але ми швидко роз-, розібралися, що як. Все. І вирішили, що це треба допомагати.
Планів і задумів у майстерні три де-друку багато, адже попит на їхні боєкомплекти досить великий. Найперше хочуть придбати сканер. Так само є постійна потреба у філаменті. Тож Богдан Юрійчук розпочав збір коштів. Реквізити можете зараз бачити на екрані.
Столітній ювілей відзначила мешканка Воскресінців Парасковія Карпенюк. Історія життя цієї дивовижної жінки просто неймовірна. Вона пережила чимало лихоліть, сльози і радість, страждання і віру у краще майбутнє. І завжди в серці мала любов до сім'ї, Бога та України. Затишна ошатна хатина і привітна та щира її господиня Парасковія Карпенюк радо зустрічає гостей у своїй оселі. Жінка народилася двадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в багатодітній сім'ї. З дитинства багато працювала. Її брат був керівником осередку УПА, і вона зовсім юною дівчиною через річку Прут без остраху носила своїм краянам зброю, їжу та одяг. Згодом пані Парасковія вийшла заміж. Разом з чоловіком виховали п'ятеро дітей. Має десять внуків і тринадцять правнуків. Їй присвоєно почесне звання мати-героїня, а також статус учасника війни та статус ветерана праці.
Файно, то жила я, на роботу ходила. Діти вчились, я робила. Чоловік робив, будували собі хату, самі своїми руками цю хатку збудували. Та й добре було. Тяжко було жити, бо не було такого, добра, як то й люди мають, але якось по волі Бог поміг, та й ми пережили.
У пані Парасковії завжди гамірно. Її постійно відвідують діти, онуки та правнуки. Кажуть, для них вона взірець людини, турботливої і ніжної. І вони безмежно їй вдячні за все, що вона їм дала.
Сім'я в нас дружня, сходимося дуже часто, може, деколи мамі вже і, і трудно, але ми сходимося, бо тата як не стало у дві тисячі шостому році, то це щотижня кожна, вся сім'я приходила, сходилася вся родина. Внуків є багато, правнуків є, на свята різдвяні, на Великодні, тут гамірно, але затишно і приємно. Трошки вона змучується інколи, але вона радіє, бо де діти мої, де воно і хлопці, де це. Вона любить дуже сім'ю, дуже любить.
У вікні сидить.
Ну, так, вона сидить і чекає, Іванко має приїхати, Василько має приїхати. Мама у нас чудесна людина, дуже має добре серце, така, вона любить всіх, від, від песика, від котика, це всі її. По житті вона така є.
Дуже гарна, дуже добра, любить всіх. Ну, дітей, само собою, що більше, внуків, правнуків, але вона старалася для нас зробити все, що могла. Навіть більше. Ми дуже їй дякуємо, ми дуже її любимо, ми шануємо її по, по мірі можливості, звичайно. Але, слава Богу, дякуючи, дуже довго ходила до церкви сюди, церква під боком. Ходила, коли ще як церкви навіть тут не було, то аж у Корнич ходили Пасху святити, там з дітьми ходили туди.
Так, з дітьми.
Зараз вже ближче і весь час кожен день, кожну ніч, ну, вечір встає, молитву каже, лягає за всіх, за дітей, за, за наше військо, все. І просить Бога, щоб все закінчилося миром.
Любов від мами величезна, молитву відчуваємо завжди мамину. Мама дуже хворіла, як була молодою, ще як це розповіді людей, це вона була дуже хвора. Коли нас родили, ми такі були маленькі, ми, напевно, що ми так забирали в неї здоров'я багато, але потім ми по мірі можливості допомагали.
Ну, важке життя було.
І важке дуже життя було.
Але в свій період носила, казала, що носила гранати за пазухою на груші для своїх хлопців.
Так. Так.
Так, допомагала по мірі можливості. Як могла.
Таке було.
І ховалися, як йшли
Таке.
Да.
е, визволителі так звані, йшли, і тоді ховалися, бо не мали, бо інакше біда була би страшна. Але так Бог допомагав, знаєте, Бог оберігав, хворіла, не годно було ходити, ну все було, там було. Але Бог поміг, дивіться, сто років, ніхто, де люди казали, що те, то, то так не буде, а є.
Ніхто й не думав, так.
Ніхто не, а ми вірили, що так буде.
У свій ювілей Парасковія Іванівна, одягнена у красиву білосніжну вишиванку, зустрічає гостей. Вони зібралися, щоб привітати її з таким поважним ювілеєм.
Параска Миколаївна, Щиро вітаємо вас з таким прекрасним вашим ювілеєм. Я вам бажаю ще жити ще сто років і нас запросити, і нас запросити на, свої, на свій ювілей.
О,
Добре?
добре, дякую, дуже дякую.
Обіцяєте, так? Все, вітаю вас. Все, все вам найкраще.
Дякую.
Сто років – це не короткий відрізок життя, тому за, за свій вік ви, ви багато пережили, багато пройшли змін в історії. І незважаючи на це, ви виховали е, гарних дітей, які здобули теж успіху і є шанованими людьми. Е, бажаємо вам міцного здоров'я, тому що я завжди казала, це найголовніше, що є у нашому житті.
Дозвольте вас привітати з таким гарним столітнім ювілеєм.
О,
Для нашої громади це дуже велика подія, це дуже велика честь бути присутнім на такому дні народження, на такому ювілеї. Щаслива багата жінка, бо я знаю, що ви маєте десять внуків і тринадцять правнуків.
є, але
Так.
Тому це
нема тут є.
Всіх нема, але один представник є.
дуже гарно, щоб ви були здорові, щасливі і ще радували нас своїми днями народження і ювілеями.
Дякую, дякую. Дуже щиро вам дякую.
Це вам.
А ще пані Парасковію прийшли привітати священники. Кажуть, добре знають її як глибоко віруючу людину. Щоправда, зараз жінка не може ходити до церкви, тому вони зробили для неї дещо особливе.
Бажаємо вам, щоб Господь вас кріпив тим здоров'ям міцним і щоб ви за нас продовжували молитися. Бо ми, як священники, ми відчуваємо вашу молитву. Коли є літургія і тепер не можете прийти, то ви відкриваєте віконечко, щоб ви чули.
Сідай на лавці.
Ну, ми навіть трохи сюди колонку поправили, аби це Хай Бог благословить, захороняє і так само
Дякую вам.
Дуже дякую, дуже вам щиро дякую.
передаємо благословення від нашого єпископа, щоб ви були здоровенькі, нам тішилися.
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Більше української мови. шістнадцятого липня набрала чинності стаття двадцять п'ята Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, а сімнадцятого липня пункт сьомий частини восьмої статті сорокової Закону України про медіа. Цими документами суттєво збільшено відсоток державної мови в аудіовізуальних медіа, а друковані ЗМІ повинні видаватися державною мовою. Про це на брифінгу розповів представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Івано-Франківській області Ігор Маслов. Ігор Маслов провів брифінг у Івано-Франківській обласній військовій адміністрації щодо використання української мови в друкованих та аудіовізуальних медіа. Минає п'ять років, як Верховна Рада проголосувала за закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
шістнадцятого липня цього року запрацювала двадцять п'ята стаття Цього закону, відповідно до якої кожна друкована медіа України обов'язково має виходити українською державною мовою. Можливо, вихід і друк іншою мовою, але при цьому обов'язково друкована медіа має мати версію українською мовою. Розповсюдження має відбуватись одночасно. Версії українською і іншою мовою мають продаватися поруч одна з одною. І обов'язково друкована версія недержавною мовою має бути повною копією по змісту версії україномовної.
Також закон України про медіа суттєво збільшує відсоток державної мови в ефірах радіо і телебачення, продовжує Ігор Маслов.
Мова ведучих і журналістів у прямому ефірі і у записі обов'язково має бути українською. У програмі, яка відбувається, яка транслюється в прямому ефірі, можливе використання не української мови, іншої мови, ніж державна. Але, по-перше, частка цієї мови, частка використання недержавної мови не може бути більше, ніж десять відсотків. І використання гостями програми, саме гостями програми недержавної мови, може бути у вигляді окремих речень, слів або сталих фраз. Якщо програма виходить в записі, то ці частини, які були озвучені гостями, ще раз підкреслюю, гостями, а не ведучими або журналістами, недержавною мовою, мають бути обов'язково перекладені і озвучені українською мовою. Якщо журналіст веде свій ефір під час якихось подій і ну, відбувається його робота в режимі прямого ефіру, мова ведення ефіру обов'язково журналіста українська, можливе використання недержавної мови учасниками цього прямого ефіру. Ще важливий момент, що не дублюються, не перекладаються інші мови, крім державної, а саме мови корінних народів України.
А ще важливо, за словами Ігоря Маслова, що використовувати мови корінних народів можна лише три – кримсько-татарську, караїмську та кримчацьку. Тобто саме їх не потрібно перекладати та субтитрувати. Мешканці Коломийщини оголосили збір коштів на авто для військового односельця Івана Лосюка. Задонативши від п'ятдесяти гривень, ви не тільки допоможете придбати необхідний транспорт для захисника, а ще й матимете нагоду отримати підвіску із мікровишивкою. Більше про добру справу можете дізнатися на фейсбук-сторінці майстрині-вишивальниці Наталії Павлюк. Організатори збору кажуть, це авто дуже потрібне мешканцю Коломийщини та його побратимам, а тому просять бути активними та долучатися до збору. Більше розкажуть Дмитро Угорський та Наталія Павлюк із Заболотівської територіальної громади. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один шістдесят чотири сімдесят два тридцять шість п'ятдесят дев'ять.
Проводимо збір коштів для нашого захисника Лосюка Івана, який зараз боронить нашу країну на Донеччині. Йому та його побратимам вкрай необхідний автомобіль, джип, на який ми зараз збираємо кошти. Давайте зробимо це разом, будь ласка. Дуже велике прохання долучитися якнайбільше людей до збору.
Слава Україні! Мене звати Наталія Павлюк. Звертаюся до вас з проханням долучитися до збору коштів на автомобіль для наших захисників, а саме для Лосюка Івана, жителя села Трійця Коломийського району, та його побратимів, які служать у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді четвертій аеромобільній роті, захищаючи нас та наші домівки. Автомобіль вкрай важливий для збереження життя та здоров'я особового складу. Наша ціль – шість тисяч євро. Я вирішила долучитися до збору коштів на автомобіль для нього та його побратимів і подарувати вам від себе підвіску за донат. На моїй сторінці у Facebook ви знайдете номер карти для донатів і ще більше інформації про лотерею та збір на автомобіль. Така прикраса стане чудовим подарунком для вас чи вашої близької людини. А ще більшого значення вона набуде після нашої перемоги, адже її власник чи власниця будуть впевнені, що вони доклали зусиль для наближення нашої перемоги. Разом ми можемо зробити багато, тому буду дуже вдячна за вашу активність. Разом до перемоги! Слава З С У! Слава Україні!
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.